Освіта цим відрізняється трошки від медицини. Ну і відповідно, давайте візьмемо перший предмет українська мова, коефіцієнт нуль тридцять п'ять. На які бали плюс-мінус ти би хотіла написати цей тест?
Е, Укрмову, думаю, напишу на сто дев'яносто два. Там десь.
Половину. Хорошо, буде сто два. Добре, це амбітна ціль, беремо сто дев'яносто два, шістдесят сім і два падає в чисельник. А, математика – це предмет, який виноситься на профільному рівні. Чому запитував на початку, що ви вивчаєте? А, невеличкий плюс з того, що ти попала в профільний клас, теж є. Дивіться, по стандартній програмі в школі діти учать десять тем, по профільній учать п'ятнадцять. На ен ем те виноситься дванадцять. Тобто вивчити принаймні все, що буде.
Мгм.
От, може, ти його не зрозумієш, але ти принаймні його побачиш, а потім на підготовці вже тобі викладач розжує. Тому математика, е, коефіцієнт нуль чотири, хотілося б високий бал, хотілося б, ну, принаймні в районі української мови. Давайте я напишу оцінку сто сімдесят. Це дуже достойний бал з математики. Е,
Ні, це не мало. Я кажу, у мене там цілі заоблачні.
але...
Ну, давайте спочатку.
А, ти просто сказала, бачиш, що твоя математика не ходовий. Ну, я тобі скажу, хочеш більше, зробимо.
Я взагалі я, я її ненавиджу, я її боюся писати, боюся вчити.
От, а, а так мені здається, тут більше психологічно, бачиш тебе, що ти просто боїшся вчити, боїшся писати.
Але якщо здавати, то думаю, ну,
Треба розібратися просто з тією математикою, де все. Ну, дивіться, сто шістдесят балів е, в минулому році набрали сім відсотків дітей. сім і, ну, сто шістдесят і вище, тільки сім відсотків. Тобто, якщо ти хочеш сто вісімдесят, то, щоб ти розуміла, твоя ціль – це попасти в три відсотки по Україні. І ти в них попадеш.
Мгм.
Амбіції є три відсотки по Україні. Хорошо, беремо сто вісімдесят.